Вітаю вас, є така в мене інформація, і мене клієнти про це питали, мені ще давно клієнти про це казали, на тему житла. Справа в тому, що є житло, люди виїхали, житло залишилось в Україні. Люди за кордоном довго, і тут вже питання починають. Я нутром чуяла. Я коли виїжджала, ми робили так, наче тут хтось живе. Я все це продумала. Це все продумано. Чому? Тому що це серйозно. Дуже серйозно. Насправді, по житлу питань буде багато. Багато залишився без житла. Багато хто з житлом, але виїхав. І я хочу підняти це питання, щоб ви розуміли, що наша країна може відбирати житло і надавати його ось тим, які бідні нещасні втратили все. Розумієте? А ви виїхали, вас нема в країні. Похеру буде, бо їх багато таких, вони злі, нервові, вони вимагають тут і зараз, їм по барабану на те, що воно ваше. І я вам скажу, в коментарях дуже часто звучить: віддай мені своє житло, чого ти там трендиш, чи ще щось таке. На жаль, отакий підхід. І держава це розуміє. А знаючи нашу державу, краще відібрати, ніж створити нове. Тепер, після закінчення війни буде питання щодо відчуження житла у тих, хто не проживав в Україні. Взагалі буде це питання вставати після закінчення війни? Відчуження житла тих, хто кинув житло в Україні і виїхав. Взагалі буде? Буде. Любі мої. Мало того, що буде, ще карта сили випала. Дуже сильно будуть стояти на цьому. А через що? Через війну, через руйнування все це. Трендець. Я відчувала. Ось, дев'ятка, знову. Захист себе, своїх кордонів. Люди, знаєте, як обмеженість. Тому що обмеженість житла сильна. Людей багато, житла не вистачає. Закони будуть приймати, закони якісь будуть шукати лазейки, закони будуть вриватись у житло. Дійсно все буде. Відбирати будуть. Зміни серйозні нас чекатимуть на цю тему. На жаль, на тему житла серйозніші. Беру цю колоду. Після закінчення війни буде відчуження житла на користь тих, хто втратив його, там, де люди повиїжджали і не живуть багато років. Буде таке? Так, король Пентаклів. Щоб ви розуміли, так.
Це буде. Закони будуть такі, з лазейками, хитрі, як завжди. У нас це робиться. Буде. Очікуйте цей результат. Будьте готові. Ті, хто має житло в своєму розпорядженні, просто будьте начеку, будьте обережні, з квартирантом будьте обережні, щоб вони не платили нічого від свого імені, абсолютно нічого, щоб вони там були ніхто, звуть їх ніяк. Інакше буде жопа. Це вам так, лайфхаки трішечки. Угу. Тиск обставин сильніший. Потрібні ресурси, потрібні гроші, а їх нема. А людей потрібно буде кудись дівати. Розумієте? Люди самі себе не зможуть забезпечити нічим, і людей потрібно буде дівати. Так. І не чіпатимуть тих, хто проживає, звісно, ніхто не чіпатиме. Але там, де житло стоїть пусте, буде весело, м'яко кажучи. Це просто попередження, це моя чуєчка, яка сработала. І ось результат. На жаль.